Отака капусточка вже зараз наросла. Це вже ми почали другу половину. Перша половина, перша сторона вже практично вирізана. Там сям якась капустинка ще лишилась невеличка.
Мені ножик треба.
Вже такі добрячі капустинки тут понаростали.
Допомагати.
Так, моє замовлення на завтра. Небагато огірків. Завтра раненько мають приїхати забрати. І дві бананки капусти. Отака капусточка вже зараз наросла. Це вже ми почали другу половину.